Доброго дня, дорогі друзі! Маємо для вас Шкоду Kodiaq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на топовій комплектації, на максимальних фарах, на омивачах фар, на дистроніку, на датчику світла, датчиках доща. Дуже-дуже круто виглядає, крутецький сірий колір, який зараз е, в моді, і має дуже хорошу комплектацію. Автомобіль має камери, має рух по смугах, е, має партроніки три, спереду і ззаду. І він у нас без панорами і ось в такому класному кольорі. Автомобіль повністю весь цілений. Один елемент не фарбований по автомобілю, тому це дуже-дуже класно для себе. І також він дуже збережений. Якщо взяти, подивитись на капот, там якийсь чи бампер, великих значних сколів та пошкоджень немає. І так, коротко по автомобілю покажу вам всередині, що в ньому є. Автомобіль має мертві зони. Бачить автомобіль, який рухається збоку, позаду вас, що дуже-дуже комфортно, коли ви їдете або коли десь виїжджаєте. Потім далі повний електропакет, топову музику Canton, е, має мультикермо, має T F T цифровий щиток. Е, потім далі має безключовий вхід, е, що дуже важливо. Має шкіряні сидіння. Ось так воно виглядає, до речі, забув показати. Як бачимо, в класному, гарному збереженому стані. Має два ключі, плюс має пульт до Webasto, автономка окремо з пульта заводиться. Чик. Чик, чик. Ось так. Заведемо автомобіль, автомобіль для вас. Має датчик світла, датчик дощу, має підігріви сидінь. Потім далі автомобіль е, має системи старт-стоп. Камеру вам зараз покажемо. Камера заднього вигляду. І ось так виглядає всерединці. Будь ласка, ось вперед, ось зад, ось салончик. Ніяких питань по е, двигуну, по ка пе пе, е, по демпферах ніде нічого немає. Автомобіль повністю обслужений і має прозору європейську сервісну історію. Так, відкрию вам капотик, покажу вам, що знизу з-під капотом автомобіля. Досить великий вибір автомобілів маємо в наявності, так що, кого цікавить, будь ласка, під'їжджайте. Ось як бачимо, болтички, все ріднесеньке. Все так, як повинно бути з заводу. Тута, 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 тута. Е, дуже гарно виглядає на двадцятих колесах. Можливо, комусь вони будуть е, завеликі. Можемо поставити вам менші. Також маємо в наявності. Колеса двадцять, сорок п'ять, двісті сорок п'ять на сорок п'ять, ер двадцять. Ще хочу вам продемонструвати багажний відділ. Не дивилися.
Автомобіль у нас п'ятимісний, як ми бачимо, шторочка, все класно працює, аптечка. Глянемо, що знизу. І має повноцінне запасне колесо, що дуже важливо для наших доріг. Так що, дорогі друзі, кого зацікавить, телефонуйте, набирайте, дивіться. І я впевнений, що купите дійсно класний автомобіль, тому що це той автомобіль, на якому хотілося б їздити і самому. Ще раз нагадаю за великий вибір автомобілів в Рівному. Якщо ми щось не маємо в наявності, ви можете з нами зв'язатися на Telegram, і ми можемо організувати вам покупку і доставку під замовлення. Всім мирного неба і вдалих покупок.